Привіт, друзі! Хочемо привітати вас із завершенням нашого курсу для рекрутерів від Hire One Academy. Ми сподіваємося, що знання, які ви отримали за цей час, допоможуть вам стати успішним рекрутером та закривати багато вакансій на платформі Hire One. Протягом курсу ми розглянули багато важливих тем, починаючи з вибору вакансії, її аналізу та створення профілю ідеального кандидата. Ви дізналися, як важливо детально аналізувати кожну вакансію та сформувати портрет ідеального кандидата перед пошуком. Далі ми говорили про розробку стратегії пошуку кандидатів та інструменти пошуку. Використання дошок оголошень, професійних мереж та спільнот у соціальних мережах може значно полегшити процес пошуку. Особливу увагу ми приділили LinkedIn, основному інструменту для рекрутерів. Ми розглянули весь процес від реєстрації профілю рекрутера до початку пошуку кандидатів та подання релевантних кандидатів на платформу. А щоб ваша робота на платформі була максимально продуктивною, ми підготували топ-7 помилок, яких допускаються рекрутери під час роботи. Отже, як робити не треба? Помилка 1. Не потрібно надсилати резюме кандидатів штатним рекрутерам в особисті повідомлення. Поспілкуйтеся з кандидатом, проведіть скринінг резюме та постарайтеся проаналізувати відповідність кандидата вимогам вакансії, і якщо, на вашу думку, кандидат може підійти, подавайте його безпосередньо на платформу. Помилка 2. Подача на платформу кандидатів з досвідом, який не відповідає вимогам вакансії. Помилка 3. Не звертати увагу на нотатки рекрутерів, які прописані біля кожної вакансії. У нотатках штатні рекрутери прописують важливі деталі щодо кожної вакансії, на які необхідно звернути увагу фріланс-рекрутерів. Помилка 4. Подання резюме кандидата без його відома та згоди. Скачування резюме з джобордів і їх подання без попереднього спілкування з кандидатами є неприпустимим. Обов'язково потрібно поспілкуватись з кандидатом, надати йому для ознайомлення опис роботи та переконатися, що він зацікавлений та відповідає вимогам вакансії. Помилка 5. Подавати на платформу кандидатів, зарплатні очікування яких перевищують максимум зарплатної вилки вакансії. Або ж взагалі не запитувати кандидатів їхні зарплатні очікування і вказувати несправжні очікування. Насправді дуже важливо узгодити питання заробітної плати, так би мовити, на березі, до того, як подати кандидата на платформу. Якщо ви бачите, що вакансія має позначку «контракт» і зарплатна вилка вказана у грос, і сплачувати податки кандидат буде самостійно з цієї суми, обов'язково уточніть, чи підходить це кандидату, щоб не вийшло так, що очікування кандидата вписуються у бюджет вакансії, але кандидат не знав, що податки він має сплачувати самостійно за цієї суми. Помилка 6.
Не додавати примітки по must-have ах при подачі кандидатів на платформу, знаючи при цьому, що цих must-have ів немає в резюме. Якщо ви поспілкувалися з кандидатом і він відповів, що має увесь необхідний досвід для позиції, але у резюме він не відображений, будь ласка, пропишіть це у нотатках, щоб штатний рекрутер міг з ним ознайомитися. Щоб уникнути ситуації, коли кандидата відхилено, бо у резюме немає цього досвіду, а рекрутер наполягає, що при спілкуванні з кандидатом кандидат відповів, що увесь необхідний досвід він має. Але як ми мали про це дізнатися? Помилка 7. Подавати на платформу кандидатів скамерів. Кандидати-скамери – це особи, які подають неправдиву інформацію про себе з метою обману як роботодавців, так і рекрутерів. Такі кандидати можуть видавати себе за фахівців, маючи фальшиві резюме, підроблені рекомендації або ж неправдиві документи про освіту та досвід роботи. А це шахрайство. Як показує практика, найбільше скамерів відгукуються саме з Upwork, тому ми не розглядаємо кандидатів з Upwork. Професійний рекрутинг вимагає уважного та відповідального підходу. Уникайте перелічених розповсюджених помилок та непорозумінь, які вони викликають, щоб забезпечити якість відбору та зміцнити довіру з боку кандидатів. Дякуємо за проходження нашого курсу. Ми щиро сподіваємося, що ваша співпраця з нашою платформою буде продуктивною. А наступним етапом є проходження тесту. Та ласкаво просимо до команди фріланс-рекрутерів Hire One.